Усім привіт! Сьогодні я йду купувати хеллоуінські декорації для свого дому. Моя перша зупинка буде магазин «Тигр». У ньому завжди дуже багато різних декорацій на різні свята. Цей магазин дуже популярний у Європі, і ви можете його знайти майже у кожній країні. Тут також продаються елементи для різних хеллоуінських костюмів, але я прийшла за декораціями, і просто подивіться на цих милих привидів. Мені дуже-дуже все подобалося, і я не могла вибрати, що ж мені взяти. Тут я обирала, яку гірлянду мені взяти, і не могла обрати між гарбузами та привидами. Також милі кружки. Також побачила отаких плюшевих, дуже милих новорічних джинджербредменів і багато прикрас на Хеллоуін. Я вибрала, що я хотіла, і покажу вам вдома. Зараз я йду у Primark глянути, що у них є, можливо, також щось виберу. Тут було багато бомбочок для ванни, але я не дуже їх люблю. Зате вони мило виглядали. Нарешті знайшла хеллоуінський стенд. Тут не дуже багато речей, але мені сподобався оцей маленький привид з такою сумочкою. Наостанок я зайшла у ще один магазин подивитися на ще декорації, і я вам покажу, що я вибрала. На додачу до декорацій я також не стрималася і купила продовження книжки, яку я зараз читаю. Воно виглядає ось так дуже гарно і мені дуже подобається, і взагалі дуже цікаво, я рекомендую цю книгу. Як ви бачите, дуже гарна осіння погода в Англії. Дощ. Також я все-таки вибрала оцього привида, і він дуже схожий на того, що в мене на нігтях. Я вже прийшла додому і давайте розпаковувати. Перша річ у моєму списку — це ось такий милий привид. Він світиться і, мені здається, буде дуже гарно виглядати вночі. Мені прям дуже подобається. Знаєте, як оцей тренд з Тіктоку, типу.
Дуже класно. Наступна річ — це ось такі милі тиквочки, гарбузи. Така ось гірлянда. Так, зараз я поверну. І я буду вішати її десь у своїй кімнаті і також покажу вам результат. Вона ось так повинна виглядати. Також дуже-дуже мило. Так, наступна річ у мене це... О, ні, так, це я приберегу на кінець. Наступна річ, я також купила ось такі маленькі гірлянди у формі привидів. Я, мабуть, десь у кухні їх буду юзати. Ось так, такі милі. Так, далі у нас остання річ. Ні, передостання. Так, передостання річ це... О, трошки... Ну, отакі милі фетрові фігурки. Вирізки, також зроблені як гірлянда. Дуже мило, десь повішу. Ось тут як вони повинні виглядати. І маленький бонус, я, звичайно, не втрималася, пішла, купила другу частину моєї улюбленої книги. На даний момент я вже показувала вам, або ще ні, бо я ще не виклала відео, бо я ніяк не змонтую його. У минулих відео, які я вже записувала до цього, я розказувала про цю книжку, і тепер я купила другу частину. Тому так, чекайте на ці відео також. Я викладу їх, обіцяю. Ця гірлянда була якоїсь дивної форми, тому я просто вділа її на шию. Я не дуже знаю, куди її причепити, але все одно виглядає мило. Дякую за перегляд!